Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хочу розказати і показати свій топ насадок для ловлі коропа, карася, амура для, на флет, на флет фідер, на коропові оснащення, ну і все, що пов'язано з карпфішингом. Е, так, друзі, почну я, мабуть, я не буду розподіляти типа топ один, топ два, топ три. Я просто розкажу свої улюблені насадки для ловлі коропа, карася і різних е, білих риб. Е, вперше я хочу розповісти про Wafters. Це від компанії Dynamite. сім міліметрів це е, цей, форма Wafters. Запах сливовий такий, насичений. Беру один попапчик. Їх в банці дуже багато. Їх тут скільки, не помню. Коротше, кілька грам є. Десь, мабуть, грамів тридцять-двадцять є. Беру шило, беру наш попапчик, беру повідець. Повідець я, кстати, в'яжу сам. Це повідок з гачка Гюрза Monster Carp. Мої одні з найулюбленіших гачків. У них така форма дуже класна для ловлі на фідер, ну, точніше на флет. Е, беру, протикаю голочкою і насаджую на наш волос. Е, чим мені подобаються сразу ці попапи? Ті, що, тим, що вони дуже класно е, презентують, е, презент, ну, в них дуже класна презентація на дні. Тобто, зараз вам все покажу. Беру стопорочок наш, відрізаю, оп, і все красиво. Оп, е, надіваю його на петельку, наш стопорок. Не можу ніяк надіти на петельку. О, є. Майже є, да? Чи нема? Майже є. О, все, є. Надягаю на наш стопорок, і у нас виходить така красота. Це найкращий вигляд попапа і вафтерса, все, що може бути у нас на гачку. От, ми беремо наш, наш повідець і опускаємо у воду.
Оп. Зараз трошки більше зроблю. Отак, оп. Ідеально. У нас наш попапчик, як, як ми бачимо, він у нас стоїть не на жалі, наш, наш гачок, а він майже лежить на, на дні. Тобто у нас насадка на дні. А чого це воно так е, происходить? Тому що е, попапчик цей дуже легенький, він, е, він дуже легкий, він дуже е, як, е, не може поставити гачок на жало. Тому я для того, щоб його е, трошки зробити більш плавучим, беру мандарин. Це от такі попапчики мандарин десять міліметрів. У мене тут є сразу половинки. Їх такі попапи можна от в Wafter's можна використовувати і, і так, щоб вони просто як на дні були. Але саме краща в них презентація тоді, коли ми зараз трошки підріжемо наш, нашу половинку попапчика, зробимо таку як квадратний вигляд. Зараз оп, оп, все. У нас такий більш-менш квадратний попапчик вийшов. Ми його протикаємо і одягаємо на наш волос. Е, така презентація е, вафтерса, е, то що більш він лежить на дні, вона теж дуже гарна, вона дуже гарно теж січе рибу, але я все-таки його чимось, е, цей попап, е, як, ну, можна сказати, догружаю, щоб він якби був більш плавучим. Це я можу робити за допомогою які, якихось попапів. Ще можу зробити, відрізати половинку від вафтерса і якби додати. Це буде в мене не один вафтерс на гачку, а виходить півтора. От ми його наділи, отак от воно має бути. Це, можна сказати, як бутерброд. І опускаємо на дно. І як ми бачимо, гачок у нас стоїть ідеально на жалі. Це, іде... Це от, то, що ви зараз бачите в себе на екранах, це ідеальна презентація попапа, тому що в нас як насадка лежить на дні, от, от, отак от, короп її всасує, і він дуже хорошо всасує наш гачок. І є ще пару нюансів. Коли ви ловите на попапи, на попапи, то робіть, як у вас тут має бути завжди резиночка, отака от. На гачку має бути резиночка, яка має ходити по всьому гачку, і ви робіть так, щоб він, ця резинка максимально, щоб волос був максимально маленький для попапа. Во. От, тому в нас виходить така чудова презентація гачка. Це, е, на мою думку, це просто, ну не на мою думку, а в принципі це так і є, то що це сама найкраща презентація для е, вафтерса. У мене тут кіт грає. І зараз я вам ще хочу показати презентацію, презентацію, яка має бути для бойла. Так, друзі, ось я зараз приніс поводок для бойла. Тут на четвертому гачечку. І взяв бойл, це вісімнадцятий зі смаком сливи.
Що я роблю? Я роблю все те саме. Одягаю його на поводок, але є невеличкий нюанс. Зараз. Оді... <laughs> Друзі, думаю, тут кіт запригнув. Так, друзі, тут до мене тільки що кіт запригнув. Але от беру, коротше, я четвертий гачок. Це теж гюрза, чи я не пам'ятаю, який він називається. Чи курвшенк, чи ще якось, я не пам'ятаю вже. І в мене зараз все попадало. Але нічого, я зараз вам хочу показати. Ось, я, коротше, наживив його на... Наживив бойл на гачок. Беру знову стопорок, знімаю. Але я вам скажу так, то що для бойла, ну, для бойла саме краще це не такі стопорки, то що просто тримають бойл, а ті, які входять в, в сам бойл. Такі, що ну, сам іменно входять в бойл. Як протикають його і входять в бойл. Це от для, бо, для бойла це саме найкраще, для тонучої насадки. Е, але можна ще використовувати зі стопорками знизу. Такі, в мене теж є такі повідці. Ну, ось, коротше, от, отак от має виглядати наша насадка. Не треба оцю резиночку тако доводити майже до самого бойла. Це не, не то, що нам треба. Нам треба, щоб воно було ось так от. Тобто, щоб наш бойл свободно ходив, по, ну, ходив так і залітав в рот короп. Це виглядає все дуже скучно, тому що просто насадка впала, і от вона просто лежить на дні. Але якщо ви годуєте цими ж самими бойлами, звісно, використовуйте бойли от на, на дикарях, можете, можете чим ловити, тим кор, чим кормите, тим ловите. Але дуже класно пахне. Але е, якщо ви ловите на комерці... комерційній водоймі, або як я ловлю на якихось маленьких ставочках, то використовуйте досадку. Це попапи. У мене це десятий розмір, але в мене є і дванадцятий, але я не знаю, мені щось більше десятки, десятки подобається, бо вони, як на мою думку, краще для бойла. Бо в наш, в нас бойл і так об'ємний дуже, а тут ще й, ну, ще й дванадцятий попап. Тому я його догружаю просто десятим попапчиком і одягаю стопорочку. На мою думку, то що от попап і бойл, вони працюють саме краще на якійсь водоймі, там, де дуже багато, е, мабуть, дрібного коропа, який клює на попапи, просто розриває там всі жилки, всі шнури і клює на попапи прям постійно. А якщо отак от догрузити його, зробити е, отак от бойл і попапчик, то мелоч вже не буде вам е, дзьобать ваші гачки і насадки, насадку об'їдати, воно буде отак от все гарно виглядати на дні. А, а саме на дні воно виглядати буде отак от.
Тобто в нас, то в нас бойл просто тонув, а то якщо підійде якийсь трофей кілограм десять-п'ятнадцять, він побачить цю насадку з вашого прикормочного стола і засосе наш бойл. Понятно, то, що це не на кілушного, не на двушного коропа. Це вже якщо клюне, то якась хоча б п'ятерка на таку оснастку. Ну, не завжди, звісно, але е, частіше всього я, ми такі оснастки ставимо насадки для того, щоб злапати свого трофея. Це про бойли. Е, про попапи. Я ж вам тільки що от показав отаку от насадочку, яка, нагадаю вам, ідеально презентується на дні. Тобто стоїть вона саме на жабі. Але е, на одну насадку ми ловити з вами не зможемо. Тому нам для цього треба міняти е, насадки. Е, мої, от в мене є улюблені, це, е, якщо класичної форми брати, це попапи вісім, вісім міліметрів. Чому саме вісім? Чому не п'ятнашки, не дванашки там якісь, то щоб прям на крупняка? Я ставлю вісьмерки, бо вісьмерки вони працюють як по крупному, так і по вели... так і по маленькому коропу. П'ятнашки п'ятнадцять міліметрів ставлю вже вночі, коли я хочу зловити дійсно трофейну рибу. Кілограм хоча б п'ять. Але поки мені цього не поки в мене цього не вийшло. Але все буде. Е, я взяв зараз один з моїх улюблених, це креветка кальмар. Це яркий, насичений запах риби з цього бойла. Я от його зараз протикнув. І це полуваренка, полупопап. Тобто, в нас має бути попапом доверху. Або е, саме для цього бойла можна використовувати і по, тако, щоб він стояв посерединці. Тобто, зробити дирку посередині. Зараз я дві дирки зроблю, щоб вам наглядніше може показати. От я зробив дві дирки, це тако зверху вниз, отак от, і отак. Спочатку я вам хочу показати варенкою донизу. Так, отак. Оп. Варенкою донизу це от зараз вам покажу, як воно презентується на дні. І да, гачки я вам е, раджу використовувати під такі маленькі бойли, там вісім міліметрів, сім міліметрів. Гачки від шост, від восьмого до шостого розміру. Більше, ну, просто не раджу, бо е, вони вже не для таких попапів. Вони вже для попапів такі хоча б дванадцятого міліметра. О. Отак от це виглядає. Вароночкою донизу.
Це от виглядає отак от. Я вже знаю, то, що воно презентувати так насадку не буде. Це воно якби варенка більш тягне донизу його. От бачите, воно лежить майже як е, вовсерс. Кстати, вафсерси це в мене зараз шостий гачок, але вафсерси саме краще працюють на восьмому. На восьмому вони його дуже гарно піднімають. Тепер то, що я пробивав з отак от. Во. Тепер так його зараз наживлю. Оп. Оп, оп. Отак от воно виглядає. Оп, оп. У мене петля трошки вже починає, починає рватись петля, бо вже не один десяток рибалок рибалив на цю, на цю петлю, вже почала трошки різатись. Тепер в нас бойл насаджен отак от. Подивимося, чи дало це щось чи ні. Як ми бачимо, то що бойл почав, наоборот, ще більше тонути. Тобто тепер воно тягне його донизу. Е, я, можна попробувати зробити от більшу, е, більший волос, типу як для варенки. Во. Отакий от більший волос. Це воно е, трошки е, підніме, звісно, попап. Е, але все-таки бажаного результату у нас не буде. Але, ну, як по виду. Але як е, по роботі, воно працює, в принципі, ідеально на любому, на любій презентації, але, звісно, не просто, щоб воно тако валялось. Воно краще працює, коли воно чуть-чуть під, під, підняло волос, і тоді воно теж гарно працює. Але якщо я хочу ідеальну презентацію, якщо мені це необхідно, допустим, то я знову ж таки беру половинку попапчика, як, як я робив для вовсерса. Отак, оп, оп, оп. І знову в мене зараз буде все майже ідеально. Але все одно я краще, ну, краще я буду використовувати все-таки попапи десять міліметрів. Вони е, поставлять цей гачок мені на жало, якщо я хочу ловити там рибу трошки крупнішу. Але якщо, якщо я хочу ловити кілограмову рибу, може трошки більше, то я буду ставити от саме таку насадку, яку я зараз роблю. Тобто це, можна сказати, сни, с, цей сніговик виходить. Не можу вже надіти стопорок. О, є. Отак. Отак от воно все в нас виходить. Оп. Отак.
І воно має бути дуже гарно. Да, як я вам і казав, воно стоїть на, на самому жалі. О. Оця насадка вийшла дуже легка. Вона, от дивіться, зараз я її трошки підкину. Оп. Бачите, як вона тонеть? Дуже повільно. І вона, значить, вийшла в нас ідеальна для ловлі е, коропа, крупного коропа. Крупного і не крупного коропця. Вона вийшла ідеальна, бо вона дуже легенька. У нас гачок, навіть якщо в нас буде стояти важкий гачок, ось я вам для прикладу сюди кину з варенкою. Е, якщо у нас навіть важкий гачок, то е, попап його буде облегчати, і він просто влетить тому коропу е, на раз-два. Во, отак от це виглядає. Це м, получився в нас мікс запаху рибного і солодкого. Тобто, в мене солодкі були, один з солодких це мандарин, а, а як попап у мене отакий от кальмар-креветка, да? Да, кальмар, креветка, кальмар. Отак от воно вийшло. Вот так вот. Е, і ще одна насадка, яка в мене є в топі, це е, такого самого розміру, такого самого діаметру, такого, такої самої плавучості, це полуниця креветка. Отака от насадочка, яка в мене частіше всього працює днем. Чого? Бо ця насадка, вона яскрава. От це вона більш, е, бачите, це вона більш як варенка і е, фіолетовий колір, а тут варенка і е, ярк, ярко-оранжевий колір. Тобто, як це в нас працює? Ми от беремо так, знову ж таки, робимо все те саме, що я робив з тим бойлом, з тим попапом попереднім. Робимо все те саме. Отак, оп, оп, оп. Все в нас дуже гарно е, має бути, має работать. І отак, опа. Оп, оп. Все, ідеально. Отак. Тільки я тут, бачите, наживив варіанкою донизу. Зараз. Отак, оп. Як бачите, якщо варенкою донизу наживить, то е, воно, він буде більш е, плавати. Я, ну, чесно скажу, не знаю, чому так, але це от ви бачили. Якщо я тут наживляю варенкою, е, як, ну, не вниз варенкою, а вбік, то воно стоїть на жалі. А коли я тут наживляю варенкою донизу, то воно більш тягне його доверху. Е, ну, тому що, типу, попап тут, попап трошки нижче, воно піднімає, а воронка дуже слаба для того, щоб потащити на дно. Тому отака от презентація виходить у воронки, якщо воронку вниз поставити. І як ви бачите, гачок у нас не просто вушком на дні, він просто, е, навіть не вушком на дні, він просто парить. Можна так сказати. Але він теж дуже легенький і дуже хорошо буде залітати коропу до рота.
Е, ще трошки хочу вам розповісти про риболовлю на флет. Це ж у нас виходить, ну, як я про себе кажу, це в мене буде більш, ну, на цьому гачку це в мене буде як на флет, у нас все одно буде як м, пелець і, і сам флет, і в, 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 в флеті буде оце от на, наш гачок. У нас е, навіть е, презентація, звісно, це дуже важливо, але е, частіше всього короп, коли всасує просто пелець зі флету, він іноді може просто случайно, навіть не помітиш, навіть не помітивши нашу насадку, просто її всосати, і в нас буде, виходить, покльовка. А на рибалці з стіком, от, от, тобто такі насадки крупні я використовую зі стіком, тобто не з флетом, зі стіком. Е, і у нас на таку насадку, якщо ми її виділимо попапом, то е, е, короп, по ідеї, має взяти її іменно спеціально. Тому що таку насадку е, ну, случайно захватити дуже важко. А от такий маленький попапчик восьмого чи сьомого розміру просто, ну, таке, дуже легко буде е, коропу всосати случайно попапчик е, розміру, розміром в сім міліметрів, навіть в десять міліметрів буде дуже легко всосати його случайно. А от е, такий бойл вісімнадцятий, двадцятий, двадцять четвертий буде дуже важко случайно його не помітити і схавати. Отакий, виходить, в мене був топ. Трошки розповів про попапи, про флети. Давно в мене вже не було на моєму каналі такої, такого всього. Тому, друзі, добиваємо мені чотириста підписників. В, в телеграм-каналі двадцять підписників добиваємо. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!